Починаємо із сюжету. Там сьогодні і повідомляли про теракт, і про замінування. Людей допускали, потім людей евакуювали на, з цього Куликового поля, потім знову допускали, потім знову евакуювали. І є одна цікава історія з тим, як представники опозиційного блоку проводили молебен у храмі в пам'ять про загиблих другого травня чотирнадцятого року в будинку профспілок. Вони заявляли про те, що нібито сьогодні, саме другого травня, вони провели молебен. Але наші джерела кажуть нам про те, що все це була постановка. Дивіться матеріал.
Від самого ранку в Одесі готуються до масових заходів. Правоохоронці поставили металодетектори, а територію навколо Куликового поля, де три роки тому відбувалися сутички, загородили. Сьогодні в місті провели мітинг-реквієм, згадали тих, хто загинув під час бійок на вулицях та внаслідок пожежі в будинку профспілок. Аби уникнути будь-яких зіткнень, людей до пам'ятного місця пускали по черзі. Станом на сімнадцяту годину в поліції кажуть, ситуація контрольована.
Сегодняшний день, как вы видите, проходит напряженно. Мероприятия еще не закончены. На сегодняшнее время сейчас доставлено в райотделы Национальной полиции в Одесской области четыре человека для составления административных протоколов. Сотрудники полиции, национальной полиции, службы безопасности будут находиться до того времени, пока в этом будет целесообразность.
Без провокацій таки не обійшлося. У поліцію надійшли три хуліганські повідомлення про замінування.
Два из них это в отношении вузов одесских и один в отношении Куликового поля с указанием места минирования. Взрывотехнических или опасных веществ выявлено не было. Люди обратно были допущены на эту территорию.
Затримали сьогодні імовірних терористів. В Ес Бе У кажуть, що їхні співробітники спіймали в Одесі групу місцевих жителів, які готували диверсію. Аби не допустити в місто представників опозиційного блоку Вадима Новинського та Юрія Бойка, аеропорти в Одесі, Миколаєві та Херсоні заблокували активісти організації Сі чотирнадцять. Згодом на ютуб-каналі Опоблока з'явилося відео зі Свято-Успенського чоловічого монастиря. На ньому вище згадані нардепи. Мовляв, боялися провокацій, тому не відвідували масові заходи, а тихенько зайшли помолитися в храм. Проте представники Сі чотирнадцять запевнили нашу знімальну групу, що відеозапис зробили завчасно, а ні Новинського, ні Бойка в місті ніхто не бачив. Хто б не спекулював на сьогоднішній даті, каже тодішній заступник голови Ес Бе У Андрій Левус, у першу чергу це перемога над так званим «руським міром».
Для нас друге травня – це день визволення Одеси від рашизму. Якби не було героїчного вчинку місцевих патріотів, можливо, ми б мали війну не тільки на Донбасі, а й на всій південно-східній Україні. Новоросію зупинили саме в Одесі.
Загалом на масових заходах в Одесі порядок охороняли понад дві тисячі правоохоронців. Обіцяють патрулювати місто цілодобово до восьмої ранку. Ілля Березенко, Ігор Фоменко, Роман Борщ, телеканал «Еспресо».